Як завжди, визначаємось з розмірами багажника. Будемо його робити максимально длинним та широким по можливості, бо на пікапах криша маленька. Де буде багажник розміром дев'яносто сім сантиметрів на метр сорок. Коли ми визначились з розміром багажника, ми беремо і цей розмір записуємо на дверях нашого гаража. Ну і так як здесь дуже багато всіляких надписей, саме головне, щоб ми не забули, де ми це зробили, і щоб у нас не вийшло казна що. Ціле поле творчості для ніжок, перемичок і всіляких штучок. Зараз ми всі труби викладаємо під кутничок, щоб їх обрізати в одну лінію. Відмічаємо длину наших труб. Відміточку ставимо. Прибираємо. Зараз знову накладаємо кутничок. І по кутничку вже проводимо лінію і будемо відрізати. Фіксуємо нашу заготовочку, беремо болгарочку. Що ж, беремо наші любимі кутнички і, як завжди, починаємо обварювати все це. Ну і так по колу, поки ми все це не приваримо. Ось ми позаварювали наші кутнички. Зараз ці угли будемо шліфувати. Як все це буде шліфуватися, я знімати не буду, а вже покажу вам результат того, що вийшло. Зашліфували ми наші куточки. Все має отакий вигляд. Зараз вже будемо виставляти оці труби длинні. Будемо малювати діагоналі, вимірювати і обварювати, робити рамку для нашого багажника. Так, ось ми і зафіксували наш багажничок. Зараз вимірюємо діагональки. Тут у нас метр шістдесят три, а по цій стороні Теж метр шістдесят три. Ну, як завжди, ми вгадали з кутами. Ну, є невеличкий секрет, бо я викладаю по краю стола, а стіл, дай Боже, у нас рівний. Так що так воно і виходить, що пару буває краплинок сюди-туди, но загалом воно все рівно. Як виставили рамочку, зараз ми її всю по кругу, по колу обваримо. Обваримо, спочатку вона у нас застигне, перевернемо на другу сторону. Вона прикручена, і коли вона остиває в прикрученому состоянні, то вона рівнесенька, нікуди її не веде, нічого з нею не робиться. Рамочка у нас зварена. Зараз розкладемо, ну, десь так. То, що там виступає, то ми все повідрізаємо. А в цьому у нас люк. Хлопці попросили, щоб люк відкривався. Так що ми його не будемо поперечкою закривати. Ось ми повідрізали зайве, повкладали в намічені місця всі наші перемичечки, поставили краплинки сварки, перевірили все, щоб було рівненько. І зараз будемо обварювати. Зроблені ще два бокові релінги. Як завжди, використовуємо куточки, щоб їх зробити під будь-який кут. Вони підуть у нас на багажник. Буде зроблено пару перемичок. Опять же, все привариться і зашліфується. Верхня частина багажника. Все заварено, відшліфовано.
Місце під люк і з задньої частини. Отут, тут, отут, тут. Зараз будемо розташовувати запасне колесо і кріплення під нього. І як завжди, все рівнесенько і акуратно. Ось таку площадочку і такий чудовий бовтик, з якого ми будемо робити кріплення до колеса, приварили на цей багажничок. Зараз нам потрібно ще знайти якусь товсту железяку. Для цього ми в наш банк железяк і дивимося, що у нас тут є. Тут трошки є, трошки є. О, мабуть, оця железяка нам підійде. Так. Вона підійде, ми з неї зробимо кріплення для колеса. Бачите, так що цей банк, він не дарма тут є. Зроблено ось таке кріплення. Воно натягуємо колесо, вставляємо це кріплення ось сюди і затягуємо. Там достатньо різьби зроблено для того, щоб диски бувають різні, з різним вильотом, щоб могло затягнути практично будь-який стандартний диск. Зроблені ось такі от площадочки на кришу, на місце, там де рідні релинги кріпилися. Покладений багажничок. І зараз ми позаміряємо, наскільки нам його потрібно підняти над кришею, щоб у нас відкривався люк і нічого йому при цьому не заважало. Зараз ми це зробимо, заміряємо, повирізаємо кріплення і будемо приварювати. Зроблені ось такі от заготовочки для ніжок на багажник. Як завжди, ми беремо ось таку трубу, намічаємо, як нам потрібно вирізати буде підкріплення багажника. Ну і в принципі все. А потім ми це все зваримо докупи і будуть у нас ніжечки. Все це завариться і будемо монтувати на дах пікапа.
Ось пофарбований багажник. Будемо прилаштовувати на дах пикапа. Ну, там особо прилаштовувати нема чого. Закрутив бовтики. І на цьому все прилаштування. Так що будемо чекати, коли він висохне. І далі буде. Ось і стоїть вже багажник на даху нашої Навари. Вже змонтований, закріплений. Залишилось тільки нам прикрутити запасочку. І поїде він робить гарні справи на допомогу нашим хлопцям.